Факти. Це Clash royal, це нова піч, це провокація, цей благає розбити йому їбало, це втрата нервових клітин. А це Clash royal під аудіокнигу. Очі і чекала, чекала, поки суденце мчало на останній хвилі з напіврозплавленого каміння. Раптом усе заспокоїлося. Капсула виявилася осторонь потоку і тепер пливла вгору, підштовхувана відносно мирними спіральними струменями гарячого повітря. Елфі підключила тягові двигуни. Так кружляти можна вічно, а в неї зовсім немає часу. Незабаром угорі з'явилося неонове коло вогнів, що відзначає зону причалу. Елфі надала капсулі горизонтальне положення і націлила вузол стику на посадкові вогні. То була дуже тонка процедура. Багато пілотів корпусу легко добиралися до цього місця, але потім промахувалися і пролітали повз причал, втрачаючи дорогоцінний час. Багато хто, але не Елфі. Вона мала вроджені здібності, була першою ученицею в академії. Елфі востаннє запустила двигуни і проробила завершальну сотню метрів, ковзаючи за інерцією. За допомогою педального ножного приводу вона провела капсулу крізь кільце вогнів до доку на посадковому майданчику. Стикувальний